Громадські організації – надважлива частина суспільства, яка сприяє створенню середовища для співпраці та розвитку країни. В Україні зареєстровано близько 210 тисяч неприбуткових організацій, включно з громадськими об'єднаннями та благодійними фондами. Однак активно представлені в інформаційному середовищі далеко не всі. Ми зібрали кілька порад для громадських активістів, що допоможуть краще висвітлювати свою діяльність, писати зрозумілі тексти та підбирати найкращі ілюстрації. Формулюйте чіткі меседжі. Ваші основні повідомлення мають бути короткими, зрозумілими та спрямованими на вашу цільову аудиторію. Уникайте складних термінів і надлишкової інформації. Наприклад, замість «ми здійснюємо активну діяльність у сферу соціальної інтеграції» можна сказати «ми допомагаємо людям знайти друзів і роботу». Уникайте перевантаження цифрами, додавайте конкретику. Використовуйте логічну структуру тексту. Використовуйте логічну структуру тексту, дотримуйтесь принципу 5W. Хто? Що? Де? Коли? Чому? Як? Заголовок має передавати суть. Приклад невдалого заголовку. Приклад вдалого заголовку. Що ми не рекомендуємо робити при створенні заголовку? Не використовуйте такі слова, як шок, сенсація, скандал. Це може змусити читача клікнути на заголовок, але про імідж авторитетного та сучасного джерела інформації вам доведеться забути. Вас будуть знати лише як сенсаційну чи скандальну громадську організацію.
Метафори, оціночні прикметники, фразеологізми, а також рими. Такі заголовки зазвичай двозначні, не передають суть і можуть однаково використовуватися для різних статей. Імена та прізвища маловідомих людей, а також невідомі абревіатури. Якщо ви не впевнені, що ваша аудиторія знає героя матеріалу чи людину, про яку йдеться у новині, краще не давати прізвище та ім'я у заголовку, а замінити його на посаду чи іншу характеристику. Заголовки без дієслова. Надавайте перевагу дієсловам, а не іменникам. Граматичні помилки. Робіть заголовки за однією з цих формул. Перша частина, двокрапка, друга частина, пояснення, уточнення. Перша частина, крапка, друга частина. Заголовки з цифрами або анонсом структурованості. Заголовок «Відповідь на питання». Цитата з інтерв'ю. Будуйте тексти за принципом перевернутої піраміди. Вступ. Важливе. Додаткова інформація. Коментарі. Контакти. Додавайте цитати. Не кажіть замість людей, що свято було веселим, а лекція корисною. Нехай це скажуть ті, хто отримав користь від ваших заходів, проєктів та ініціатив. Структуруйте тексти. У світі, де люди щодня отримують тисячі повідомлень, наша увага стає розсіяною. Дослідження показують, що люди сприймають візуальну інформацію у 60 тисяч разів швидше, ніж текст. Розбивайте текст на абзаци та використовуйте заголовки та підзаголовки. Це допоможе читачам швидко зорієнтуватися в матеріалі. Додавайте списки, щоб полегшити сприйняття. Використовуйте просту та доступну мову. Спілкуйтеся так, щоб ваші тексти могли зрозуміти навіть ті, хто вперше дізнався про вашу організацію. Замініть складні конструкції на простіші та уникайте канцелярізмів. Для того, щоб ваші тексти краще сприймалися аудиторією, не забувайте розшифровувати абревіатури, пояснювати слова іншомовного походження, жаргонізми та діалектизми або уникати їх, формулювати короткі, але не рубані речення, ставити коми та інші розділові знаки там, де вони потрібні.
Викидати інформацію, яка повторюється. Спрощувати складне доти, доки не втратиться сенс. Уникати художніх надмірностей і авторського позерства. Пояснювати навіть те, що вам здається очевидним. Брати в лапки цитати і слова в переносному значенні, а не все підряд. Назавжди відмовитися від канцеляризмів і від прекрасних, чудових, жахливих, видовищних прикметників. Пояснювати, звідки ви взяли те, про що розповідаєте. Підбирайте відповідні ілюстрації. Зображення повинні підкріплювати ваш текст. Надавайте перевагу власним світлинам або авторським ілюстраціям. Хороша фотографія має бути емоційною та пов'язаною з вашою діяльністю. Розповідайте історії. Люди краще реагують на конкретні історії, ніж на загальну інформацію. Діліться розповідями про реальних людей, яким допомогла ваша організація, щоб залучити більше уваги. Чітко показуйте, що саме ви зробили, скільки людей отримали допомогу, які проекти були реалізовані, використовуйте інфографіку та зрозумілі цифри. Залучайте аудиторію. Запрошуйте підписників до діалогу, ставте питання, проводьте голосування, заохочуйте ділитися власним досвідом. Це підвищує рівень взаємодії з вашими публікаціями. Для того, щоб підтверджувати імідж компетентного та надійного джерела інформації, перевіряйте, чи відповідає ваш текст і зображення таким стандартам. Точність, баланс, об'єктивність, достовірність, оперативність, простота і зрозумілість, етичність. Отже, перед публікацією переконайтеся, що ваш допис має чіткий заголовок, що відразу пояснює суть, візуальні елементи, зображення, інфографіку, відео, короткі абзаци, зрозуміла мова, використання цифр і фактів для переконливості. Світ перенасичений інформацією, тому активістам важливо навчитися представляти свої повідомлення так, щоб вони не губилися у стрічках новин. Використовуйте візуальні елементи, робіть історії емоційними та доступними, а головне – тестуйте різні формати та слідкуйте, що найбільше резонує з вашою аудиторією.